Вітаю вас в Технічний університет Відня, один з найбільших університетів в Австрії, який нараховує собі під 28 тисяч студентів, 7 різних кампусів і безліч можливостей для вас. Ми зараз знаходимося в центрі столиці Австрії, на площі Карлсплац, а за мною головний корпус цього інституту – корпус архітектури. На фасаді цього чудового корпусу у нас видніються одні з випускників цього університету, а з вікон можна бачити навіть чудову церкву Карлскірхе, яка ще й по вечорам трохи дзвонить, додає просто шикарної атмосфери. Студенти архітектури фокусуються саме на практиці. Тут вони одразу з першого семестру починають будувати безліч моделей і під кінець свого навчання вже насправді можуть поступати в бюро і створювати, і давати. Біля корпусу архітектури, також біля Карлсплац, у нас знаходиться наша бібліотека. Вона має 5 поверхів, два з яких розраховані на спільне навчання студентів один з одним, де можна розмовляти, ділитися інформацією, допомагати один одному, і інші три, де насправді можна сфокусуватися на своєму навчанні. Особливо для мене і для багатьох інших студентів це місце просто святе, без якого ми не можемо жити. Всі студенти технічного університету за допомогою своїх карточок можуть відкривати свої шафи, залишати свої речі і таким чином просто проходити і навчатися. І хоча навіть не обов'язково бути студентом саме технічного університету, якщо у вас є друзі, з якими ви хочете повчитися з інших університетів, просто берете буквально ключик, 50 центів і все, you're good to go. Це місце це більше як умовно така їдальня, де не обов'язково залишати речі, можна з собою просто тут все залишити, взяти точніше, і, наприклад, посидіти з колегами під час перерви, трохи поїсти і поговорити. За допомогою зручної системи в цій бібліотеці ви можете за допомогою своїх карточок також орендувати будь-які книги, які ви захочете, якщо вони в доступі, ну і просто їх читати, знаходячись просто в бібліотеці. Це у нас наш перший поверх, де люди мають право спілкуватися один з одним. Як ви можете бачити, місць тут достатньо. Зараз під час літа вони місця не дуже заповнені, але наближаючись до іспитів, будьте готові до того, що місця може бути і не так багато. Також ми можемо бачити те, що у нас тут є такі комп'ютери, які знаходяться на кожному поверхі, за допомогою яких можна знайти будь-яку книгу, яку вам треба, і сайт, який тут є, ТУ бібліотека вам видасть, на якому поверсі та в якому саме місці знаходиться книга, яка вам потрібна. Це дуже допомагає під час навчання і прискорює вивчання нового матеріалу.
Ну і якщо перший поверх у нас був саме для навчання, то п'ятий тут вже більше як для релаксації. Ми можемо бачити велику кількість таких ось крісел, дошки, все як для нетворкінгу. Тобто, насправді, не тільки навчатися тут можуть і люди, тут можуть і працювати, і бути продуктивними завжди. Завжди. Атмосфера, яка надає це місце, неописуема. Як ви бачите, ви можете займати місця просто зайшовши в бібліотеку, або зарані на першому поверсі можна зареєструвати одну з кімнат та насолоджуватися своїм простором. Виходячи з бібліотеки, нас зустрічає невеличка така площа, де також часто студенти ставлять так називаємо шпіцаштанди, тобто просто місця, де можна, скажімо, підвипити коктейльчик. Ну а пройшовши далі, ми вже знаходимося в корпусу машинобудування, фізики та технічної математики, де ми зараз пройдемо в одну з кімнат для семінарів. Дуже важлива частина будь-якого студента. Всі кімнати для семінарів в цьому університеті обладнані як і камерами, для того, щоб потім передивлятися лекції у себе з дому, так і прожекторами, і дошками, і навіть камерами для того, щоб професор міг писати просто у себе на столі. Самі семінар-руми, вони не прям великі, для того, щоб залишати контакт з професором, щоб було зручно студентам ставити питання. Професорам видають мікрофони для того, щоб виводити потім звук на колонки, якщо і аудиторна зала, вона велика. Навчання в цьому університеті проходить, звичайно, за всіми стандартами всіх європейських, а саме за системою кредитів ЄЦТС, де, щоб закінчити навчання на бакалаврі, вам треба набрати 180 цих кредитів, де різні предмети можуть бути від 3 або до 12. Один ЕЦТС – це приблизно 25 годин навчання, а математику далі ви вже можете і самі зробити. Але як саме проходить практика в цьому університеті? Давайте подивимося. Таким чином виглядає одна з лабораторій в технічному університеті. Зараз ми знаходимося в лабораторії для технічних інформатиків. І що я можу сказати, обладнання тут, справді на висоті. Ми маємо як і осцилоскопи, і всі як і генератори, і мультиметри, все, що тільки забажає людина. І це тільки одна з них. Зараз ми знаходимося з професором Хафеліком, який нам може трохи розказати, що саме тут люблять робити студенти. Herr Hafelik, was genau machen die Studierenden in diesem Labor?
Ja, die Studierenden haben 4 Übungen. Es geht um Messtechnik, Filter, Signale und Signalverarbeitung und elektronische Bauteile. Sehr grundlegend, aber ich glaube umfassend.
Зараз ми переходимо ще в іншу частину нашої технічної лабораторії, де студенти вивчають більше корінну архітектуру процесорів, як їх програмувати, як насправді мислить комп'ютер. І ось у нас наша третя частина, де я сам не розумію, що коїться, але пристроїв насправді багато і техніка виглядає дуже професійно. Сподіваюся, що в майбутніх семестрах я з ними познайомлюся поближче. Більшість корпусів технічного університету знаходяться близько один до одного. Це не більше 15 хвилин пішки, або якщо хочеться як можна швидше попасти, то і на метро можна доїхати свободно. Самі кампуси по собі можуть бути великими, і на початку навчання може здаватися, що а як я взагалі буду тут орієнтуватися, в яку мені залу йти і тому подібні питання. Але в цьому тут є дуже великий плюс саме технічного університету в тому, що і студенти допомагають одне одному, створюючи різні платформи, де вони скидують екзамени з минулих семестрів, відповіді на минулі домашки, як і університет допомагає як можна більше своїм студентам. Є різні платформи, наприклад, якраз таки для того, щоб знайти свою кімнату, де у вас буде лекція або семінар. Це TU Maps, де вам буквально як в Google Maps, забиваючи назву вашої аудиторії, вам видасть, як туди дойти. Ну і ось, пройшовши буквально хвилин 6 максимум від головного корпусу, ми можемо бачити кампус електротехніки, Goose House, під кодовою назвою Гусь, де у нас вчаться якраз таки інженери. Зараз це місце трохи пустує, але один раз в кожний семестр, тобто два рази на рік, тут у нас відбувається так називаємо TU Wien Career Day, де безліч компаній, як австрійських, так і інтернаціональних, встановлюють свої стенди і запрошують студентів подивитися, приєднатися та попробувати себе в новій професії. Також в цьому корпусі у нас є кімната для навчання, де не треба залишати свої речі, просто ви будете буквально заходити в будь-який день, в будь-який час, як вам зручно, і навчаєтеся. Міць також досвіль, є охолодження, все, що можна тільки забажати. Піднявшись поверхом вище, можемо побачити нашу їдальню, де подають австрійські і не тільки страви. Що можу сказати, якість досить висока, страви смачні, ідеальний обід. Що ж, якщо ви зацікавлені в технічних спеціальностях, то Технічний університет Відні для вас буде чудовим вибором. Я сподіваюся, вам сподобався цей невеличкий тур. З вами був я, Володимир, студент комп'ютерної інженерії в ТУ Він. До скорих зустрічей!